22-й день сонця, символ дня вітер, день легкості, очищення та свободи, оновлення і руху вперед. Вітер змін розвіює старе, звільняючи простір для нового. Дозвольте собі плисти за потоком життя. Сьогодні час довіряти долі і слідувати голосу душі. Він знає, куди веде. Для жінок день оновлення енергії. Вітер допомагає скинути втому, сумніви і старі образи. Добре робити дихальні практики, прибирати простір, очищати думки. Відчуйте свободу і легкість у серці. Для чоловіків сьогодні час діяти гнучко, без напруження. Вітер підказує нові напрямки, не тримайтеся за старе. Приймайте зміни впевнено, як можливість для росту. Камінь дня – червона яшма, камінь життєвої сили, стабільності та захисту. Кристал дарує силу, енергію дії, заземлення і підтримує рівновагу в час змін, зміцнює волю, додає впевненості і підтримує енергію тіла, сприяє відновленню після виснаження, захищає від негативних впливів. Порада дня. Відпускайте все без жалю. Коли звільняєте місце, приходить свіже повітря, нові ідеї і натхнення. Подарунок дня для жінок – мудра жінка, подарунки з повагою до її сили, обереги, навчальні курси, духовні символи. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.